Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne 2, і тепер ми на іншій бляха-муха частині хімічного заводу. Але складність полягає в тому, що це відбувається вдень, а для дампіра сонячне світло це гірше. Ось.
To the hunt.
Так. Так, сюди заходимо, щоб захиститись від цього сонячного світла. Так, а ну вставай. Вставай, кому говорю. До побачення. А ще один. Іде. Давай, підходь. Підходь. До побачення. Бляха-муха. І куди нам треба? Щоправда, ніяких цілей немає. О, підходить. До побачення. А, ще один біжить.
She split, man.
Гаразд, буду прориватися. Буду прориватися. До побачення. Так. Так, і куди мені треба... А, мітку я знайшов. Але проблема в тому, що тут стіна. А. О, принц Персії знову. А, стільки це сонячне світло. О, знову. Так, швидше. Так, ми в тіні поки що. Тільки стріляють зараза. Але через огорожу я не можу пройти. Так, іди сюди. Ану, підійди сюди. Відновлю своє здоров'я. Іди. Погрійся на сонечку. Так.
Так, двері замкнено. Нам туди треба. Так, почекаємо, поки вони надумають сюди побігти. Давайте заманю їх сюди. Тільки вони щось там застрягли. Ось так, щоб не встав. Ось так. Щоправда, знову тут двері. Можливо, сюди. І добре, що тут є тінь. Так. Так, давайте уважно тут обдивимось. Хоча... Да, я в правильному напрямку. Так, сюди заходимо. Але... А. Тут я був. Ні, тут я не був. Це вже інша територія. А тут ці причіпи загородили усю дорогу. Хоча тут є один крок. Головне по тіні ходити. Так. О, бляха-муха. А.
Didn't see that coming, huh?
Щось вибухнуло. Так, відновлюємо своє здоров'я. А, лом взяв. Так, відновлюємо своє здоров'я. Повністю. А. Так. А, як невчасно. Вороги зникли. Та скільки вас тут? Так.
Gotta make a withdrawal from the blood bank.
Та, скільки вас там? Так, будемо від куль ухилятись. Ось так. Хоч якийсь щит. Оцього з пампушкою. І тебе. Так. А, треба його підірвати. Ну все. Діру в стіні зробили. Ой, мамо мія, це ще що? А, неприємно тут знаходитися. О, ні. Усі заразом. А,
Crybaby.
комахи літають. Так. Та. Хтось знову сюрикенами тут кидаються. Що це? Якою ти паличкою?
God, I'm horrible.
Та. Ви що залишаєш? Так, а ти куди тікаєш? Так, щоб не встали. Та хто там тими сюрикенами кидається? А, це ти сюрикенами кидаєшся. Ай. Ну, що на цей раз мене очікує? Ось так, щоб не встав. Так, я в правильному напрямку рухаюсь. Так, підходь сюди. Комахи літають. Ого! Нічого собі, з молотком прямо. Та в те скільки. Захищається, зараза.
Так, сповільнення. Ось так. Та куди мене знову відправили? Мене що, в повітря знову відправляють? Ого, бляха-муха, він молотком все ж влучив.
Feeding time.
А, чорт. Мені терміново треба здоров'я відновлювати. Ха. Майже переміг цього боса, а він мені відплатив за це називається. Так. Так.
My God, I'm horrible.
Ах. Захищаєшся своїм молотком. О. Схоже, що я драконю. Ах. Так, я його майже переміг. Так, куди? О, те, що треба. Так, трохи я відновив сили. Цього має вистачити. Бляха-муха своїм ударом. Ось так тобі. І куди нам тепер? А, хтось знову сюрикенами кидається. Тут замкнено. А, на самий верх треба. Мені. Шляхів немає.
А, це ти? Сюрикенами кидаєшся. А ти чого сповільнюєшся? Ось так тобі. Так, звідки постріли з'явились? Ого, яка бавовна. Що там такого вибухнуло? Так. Швидше. А ти встав? Ось так тобі. Більше ніяких ворогів. Так. Так. А це ж.
There's no car in this elevator.
And when has that ever slowed you down?
А, сюди нам треба. А, так тут є решітки. Можна. О. Да. А це ще що? А це що в нас тут? Це ще якесь удосконалення? Вперше бачу таке. Можливо, я багато чого пропустив. Можливо, в майбутньому я перепройду. І першу, і другу частину BloodRayne. А, і сюди можна. Так, рухаємось сюди. Так, сюди їх заманю. Ось так, щоб не встали. Походу, сюди нам. Так. Походу, тут глухий кут. А вже ж. О, кого я бачу?
That's gonna heal funny.
А він сили в мене більше відбирає. Ех. Так. Відновлюю. Дякую, що ви стали в нагоді, засранці. Так, валю я його. Ось так тобі. Може, випробуємо цей новий прийомчик?
Let's commence the final test, shall we? Blood stupor has been induced in Subject A to render him more cooperative. Release Subject A.
А це ще що?
Huh, surprising result.
Initiate the shroud. Now Subject B.
Dead gods! I never thought I'd see the day when vampires can walk freely in daylight.
The shroud works perfectly. Once you finalize your incoming shipment, we can initiate our hostile takeover.
The main shroud tower here is prepared to pump enough shroud into the sky to cover the entire city and eventually destroy the race of man.
Не вдалося випробувати новий прийомчик, так що зберігаємось, поки є можливість.
Rain, I'm outside, seeing something extremely disturbing. I have a terrible feeling that I know what they're up to here.
Yeah? What you got?
There are vampires walking around in broad daylight. Wait, not exactly daylight, but under some sort of red cloud that's issuing from a number of vents. Where the cloud goes, they can go. As if it protects them from the sun.
What? That must be the shroud I heard them mention. So that's what they're making here?
Lady wins the prize, and if they're serious about pumping enough of it.
Oh, sweet God. Vampires will be able to move in daylight.
This is bigger than we ever guessed. We've got to stop this. Shut this place down.
Severin, we could be talking end of the world here.
Definitely. Don't let that happen, Rain. You might not care much for humans, but it's got to be better than living in a vampire apocalypse.
Yeah, I'll give you that.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!